Королева, я навмисно оділа такі окуляри, щоб, вам, щоб ви розуміли, що зараз буде дуже важлива інформація. Так, інформація для тих, хто хоче брати участь у наших розіграшах і кожного тижня отримувати грошові призи. Грошові призи, ну, по дві тисячі гривень, три переможця у нас кожної неділі. А щоб стати на, учасником наших розіграшів, вам потрібно з понеділка по п'ятницю, п'ятниця до вісімнадцятої години, переглядати детально всі відео, і в трьох відео буде приховано три коди. Ви їх маєте собі записати десь на аркуші паперу. І коли буде виставлено якесь рандомне відео, де буде писати фінал, е, розіграшу таке по таке число, з якого ви брали участь. І під тим відео ви пишете свої коди. І Сергій до суботи, вісімнадцятої години включно, роздає вам всі, ну, номерки. Тобто Світлана прислала свої коди, Сергій, е, прислала коди, Сергій віддав номерок. Він вам не говорить, чи вірні коди, чи невірні, ні. Видає вам номерок. Прислав Ярослав код, Сергій, Сергій дав вам номерок. Але пам'ятайте, крім того, що ви шукаєте коди, ви ще маєте лайкати обов'язково ці відео, бо це все будемо перевіряти. І скрін, та, і скрін, краще всі відео лайкніть, щоб не помилитися.
Але краще всі відео,
І скрін робіть кодів, бо ви потім, коли будете, якщо ви будете переможцем, вам для підтвердження, що це ви реально знайшли цей код, вам потрібно скрін з кодом відправити буде на номер, який ми будемо оголошувати в прямому ефірі. Прямі ефіри кожної неділі будуть в Ютубі. Хто підписаний на Ютуб, то сповіщення прийде, що у нас ефір. А хто ні, хто не підписаний, ну, але щоб бути учасником нашого розіграшу в Ютубі, ви повинні бути підписані.
щоб написати коментарі, да.
Так. Тому, а хто у нас зараз новенький і побачить це відео, ми вас всіх запрошуємо брати участь. Це буде на постійній основі, будуть такі розіграші. Ви запам'ятали, з понеділка ви переглядаєте відео до п'ятниці, до відеофінал, де буде писати відеофінал. Ви переглядаєте всі відео, шукаєте коди. Буде три коди. Тобто в трьох відео буде три коди. Ви робите скрін цього відео. Потім з п'ятниці по суботу до вісімнадцятої години ви скидаєте ті коди, які ви записали собі, а потім неділю, коли ми проводимо розіграш, і ви будете переможцем, тільки переможець скидає скрін кодів на сторіночку.
Так. Тому вам треба обов'язково бути в ефірі.
А на ефірі ви мусите бути обов'язково, тому що е, після того, як ми проводимо розіграш, ми даємо буквально перш, перший, перший раз, як ми вибираємо трьох переможців, ми даємо десять хвилин, щоб ви могли, бо ми виставляємо вам номер телефону, на який ви це все скидаєте. Можна сказати в Telegram, WhatsApp або Viber. Все, і ми тоді вітаємо переможців і зразу вже вам по закінченню ефіру приходять кошти на, на ваш рахунок. Тільки, будь ласка, українські карточки, щоб відправляти.
Так, а якщо ви думаєте, що це якийсь розвод, щось, щось неправда, зайдіть на послідній наш ефір, там дівчата, до речі, три переможниці, троє дівчата, пам'ятаю, Наталя, Оля і Оксана.
Там три переможці.
О, дівчата-переможниці, вони мали написати свій відгук, що вони отримали такий, знаєте, приємний бонус до неділі.
Так.
Тому ми запрошуємо щиро вас усіх брати участь.
І дивись, підніми зараз тако палець. Отут, тако в бік трошки. Отут я поставлю той е, пароль, ні, код, який ми виставляємо в відео. Він не буде рахуватися до.
То приблизно, щоб ви розуміли, як це...
Та, щоб ви розуміли, як він виглядає.
Тому що минулого тижня, коли ми проводили розгляд, люди не розуміли, як цей код виглядає. Люди думали, що він десь зашифрований, десь там дрібними буквами написаний у мене чуть ли не на грудях, чи тут під оком, <laughs> знаєте.
Там все простіше.
А він там нормальними великими буквами, просто цей... Вам чому треба робити, дивитись детально відео? Тому що там код висвічується на пару секунд і все.
Так.
Тобто, якщо ви відео думаєте, от подивився, включив відео, початок, глянув, пару секунд немає, ні, так, так не пройде.
Він появляється на пару секунд.
Це для того, щоб ви трохи відпочивали, знаєте, щоб ви тако подивилися, продивилися. Відео так здається, відео не є багато, максимально нехай там буде двадцять, нехай двадцять п'ять відео. Це я вам скажу так, та, за тиждень.
То за тиждень.
Це можна сісти в п'ятницю ввечері, передивитися всі відео, лайків наставити, зробити скріни кодів, відправити фінальне відео ті коди і бути учасником. А в неділю бути обов'язково на прямому ефірі. Ми будемо рандомно вибирати переможця і все. І тут такий приємний бонус до неділі.
Так.
Так що всім бажаємо успіхів, ми за кожного з вас вболіваємо.